Добрий день, мої любі передплатники україномовного каналу. Виїхали з Салтівки. Харків Салтівка, ні. Це вже на нові будинки їдемо. У гості до іншої бабусі. Бачите, тут, на жаль, прилітало. На жаль, щось. Е, у Харкові зараз близько дванадцятої. Плюс мінус один. Морозу. Це проспект Героїв Харкова. Бивший Московський. Це нас бивший воєнкомат тут був мене звідси в армію. Зараз не знаю, навіщо тут. Нічого не роблю, не працює. Пишаюся бути харків'янином, бачите? Така реклама. Туманець сьогодні. Вітерець сьогодні. Який такий дощик замерзаючий. Ну нічого, у погоди, у природи немає поганої погоди. Усяка погода нам, можна сказати, на радість. А ось вже і вулиця Олімпійська. Отут у нас У П К була. На водія вчився. <laughs> Вивчився. Так, як день у Харкові? Тривог? Не чув. Зранку щось о четвертій був відбій і все після цього тьфу-тьфу-тьфу. Так що неділя, їдемо у гості. Все гаразд. Так, усім гарної неділі, гарних вихідні, на жаль, закінчуються. Але це не останні вихідні. Незабаром вже і свята новорічні. Дитина вже чекає, що їй Миколай принесе ялинку, під ялинку. Так що, так що на найкраще сподівання. Все, усім миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Гарного дня, гарної неділі вам. А бензин <coughs> якось, да, все то на гривню дешевше, то на гривню дорожче, то... Ладно. До побачення, милі, пока.